Ну, по-перше, в усіх церковних календарях вказується саме 25 грудня. В усіх-усіх, абсолютно. Просто деякі за старим стилем вказують 7 січня, але це за старим стилем. А взагалі в усіх абсолютно календарях фігурує 25 грудня. Ну, але ви знаєте, народні звичаї не дають відповіді на питання, коли святкувати. Вони швидше кажуть нам, як святкувати. Та? От оце найголовніше. І я вам скажу чесно, що я і сама десь хвилювалася і сумнівалася на предмет того, чи переходити на нове Різдво, чи часом це не призведе до втрати народних звичаїв, які мені дуже дорогі, які я дуже боюся втратити. Радянська влада просто танком пройшлася по наших звичаях, вона викорінювала. Ви, мабуть, молодший трохи, а я пам'ятаю, що забороняли колядувати, колядки переінакшували, і там не син Божий народився, а рік новий народився, і в такому дусі постійно, це в дусі атеїзму, все це робилося. І тому те, що залишилося в нас після цієї нищівної радянської влади, я вважаю, треба берегти як зіницю ока. Тим більше, що це наш великий скарб. І от ви знаєте, я багато поїздила по Україні, знімаючи, пишучи про звичаї, і зрозуміла для себе, що, на превеликий жаль, є одна така закономірність. Чим далі від цивілізації, тим краще збережений звичай. От чим глухіше село, вибачте на слові, але тим краще люди зберігають. Бо от якось воно так навіть в природі, та? Бо цивілізація, вона вже приносить там бажання десь в ресторанах святкувати, де ще щось. І це вже, ну, воно так трошки відходить, всі ті звичаї, всі ті бабусині страви, бабусині якісь різні там, ну, все те, що зазвичай робили наші бабусі і дідусі, звісно. Тому я не знаю, коли святкувати. Саме головне святкувати, ну, тобто я знаю, бо я для себе відповіла на це питання. Та? Я вже святкувала Нове Різдво і з усіма колядками, з дідухом, правда, страв було не 12, тому що через відключення я не ризикнула пекти пампушки, розумієте, тісто сяде, і що тоді робити?
Одна з традицій, яка мене особисто, мабуть, з оцього різдвяного циклу, ну, чи не найбільше вразила, це панянки і вечері, які хрещеники носять до своїх хрещених. Це практично по всій Україні поширено. Але панянки я зустрічала саме на Полтавщині. Ну, це таке обрядове печиво панянки. Це печиво або у формі дівчинки-панянки, або у формі там коня з вершником, або там півника. Ну, різні форми є присутні, але загальна назва саме панянки. І от його печуть, ну, як печиво, і покривають, воно таке малинове, можна сказати, червоне, малинове. Щоб його таким зробити, це його покривають буряковим соком, а зверху такими помадками ще розписують. І от в тієї панянки чи в того вершника очок немає, це як в ляльці-мотанці, очок немає. І оце печиво хрещеники на святий вечір приходять до хрещеної, а хрещена обдаровує їх оцими панянками, та, які вона спекла. А хрещеники ж вечерю приносять. І от оце принесення вечері за померлих родичів дуже часто вечерю приносять. Це ж по всій Україні присутнє. І це теж от частина нашого цього культу предків, оцього давнього культу пам'яті, яку ми несемо от крізь свята, крізь наше життя. І я ще раз на тому наголошую, наскільки це важливо в нинішній час. Та? От ніби здавалося б, просто обрядове печиво, там, черговий пряник, панянка. Але це більше, ніж пряник. Це такий пряник, в якому прянощів немає, зате є багато пам'яті роду. Оце важливо. Ми поїхали на Львівщину, на Галичину, взагалі аж під польський кордон, і отам дуже-дуже давній звичай збережений. Вони, окрім того, що вони там спеціальних пісень співають, андріївських пісень саме, вони палять багаття. І це такий дивовижний звичай, я вам просто передати не можу. Бо я не могла уявити, що таке взагалі в Україні зберігається. От кілька сіл зберігаються, село Вовче Турківського району, там, ну і ще кілька навколо. От вони з цими піснями йдуть на пагорби, на пагорбі молодь розпалює багаття, тепер уже часто в багатті і старішини дають, ну після Майдану ми розуміємо, що різне може бути. І от уявіть собі, що ці величезне багаття, і зима, сніг, холод, але це величезне багаття, люди співають біля нього, все село збирається, а на іншому пагорбі інше багаття, інше село, а далі ще одне багаття і ще одне, чи там не обов'язково село, а куток, знаєте, як там частина села.
І я вам скажу так, найкращий той, якого навчила ваша бабуся. От саме ваша бабуся, який ви передасте своїм дітям, внукам, коли будете старим таким і згадувати будете, як ми переживали війну в цей час, і будете казати, а от моя бабуся робила те і те. Тому найголовніше це у своїх бабусь. Якщо їх немає, царство їм небесне, тоді у своїх мамів, чи просто родичів, тіток, там, дядьків, розпитати, що вони робили в період там різних свят. І завжди щось знайдеться цікаве. Просто в нас, в українців, я маю на увазі, є якась така трошки погана риса, не усвідомлювати і не цінувати те цінне, що ми маємо. Бо я от скільки їздила по Україні, мені казали, ой, та що ви там у нас хочете зняти, ой, та в нас нічого цікавого нема, та ви в Карпати їдьте. Приїжджаю в Карпати, в Карпатах, ой, та у нас нічого цікавого нема, та ви на Полісся їдьте, або на Полтавщину їдьте, там краще збережено. Ну, насправді цікаве є всюди. Цікаві звичаї є буквально на кожному кроці. Іноді це не звичай, іноді це просто якесь обрядове печиво, і треба просто зберегти рецепт сімейний. І оцей сімейний рецепт буде найціннішим звичаєм і найціннішим якимось таким артефактом саме для вашої родини чи там для вашої місцевості. Оце найкраще, те, що ваше, те, що в ваших краях побутувало. Тому Різдво треба святкувати тоді, коли ви відчуваєте його. Хоч мені здається, за цих умов, в яких ми зараз перебуваємо, все-таки треба йти до Європи, власне, повертатись до себе самих, це не втрачати старого, це повертатись до себе самих. От, і відзначати головне, зберігаючи оті давні звичаї. Книга, про яку ви згадували, «Культ предків. Нетуристичні звичаї України». Так сталося, що я цей проект знімала, ну і потім за наслідками написала книгу, після того, як у мене не стало батька. Мій батько був солістом Національної опери України, співаком відомим, і я важко досить переживала його втрату. І що я звернула увагу, от ми поїхали, ми почали цей проект, ми поїхали по Україні, це ж подорож була довжиною в рік, це там був такий челендж, який ми поставили самі собі. Впродовж року найголовніші звичаї в різних місцевостях, а не тільки в Карпатах чи на Полтавщині, де вони відомі, ну такі найбільш ніби описані, їх зафіксувати, зняти, тобто спробувати знайти якісь найдавніші звичаї в різних регіонах України. І от я для себе зрозуміла, що більшість наших звичаїв так чи інакше пов'язані з культом предків, ну, померлих предків. І мені це дуже відгукувалося в той час, тому що не стало батька, я це переживала. І якось от поступово я для себе зрозуміла, що ця наша, ось це дійсно культ предків, який лежить в основі всіх наших календарно-обрядових традицій, він допомагає нам пережити ті тяжкі втрати, які в кожного в житті рано чи пізно стаються. От дивовижний звичай ми знімали на Поліссі, Дмитрівська поминальна субота. В мене від цього звичаю до цього часу мурашки по шкірі. Звичай проводити поминальний обід. Так? Ну, багато де проводиться на поминальні дні, чи це Михайлівська субота, чи Дмитрівська поминальна субота. І от на Поліссі вони не просто йдуть до церкви, там несуть поману, як зазвичай, а готують поминальний обід, обов'язково в печі. Ставлять там такий борщ, який швидше нагадує капусняк, ще там певні страви, і обов'язково готують хліб. І от хлібину виймають із печі, розламують її, і от цією парою, наче як годують душі. Бо душі ж не можуть їсти, та? Вони ж не можуть споживати те, що споживаємо ми. Але, мовляв, вони можуть споживати ось цю пару зі свіжоспеченого хліба. І це якось так було, не знаю, магічно, коли ми спостерігали, брали участь у цьому звичаї на Поліссі. І ось таких звичаїв якихось, які закликають нас пам'ятати наших померлих родичів, тих, кого ми втратили, тих, кого ми любимо, тих, хто в нашому серці. Ось таких звичаїв, їх дуже багато. Вони практично лежать в основі кожного свята календарного, практично кожного. Якщо покопатися, ми знайдемо обов'язково сліди ось цього культу предків. І воно, мабуть, не дивно, тому що Україна, яка лежить на перехресті шляхів, яка всю свою історію була постійно предметом, об'єктом постійних воєн, за нас різні ці імперії боролися, нас нищили. Наша земля стільки пережила, наші люди стільки витерпіли, що за століття і тисячоліття нашої історії навчилися жити попри всі втрати. І от це дуже важливо розуміти саме в цей наш важкий, отакий тяжкий, драматичний воєнний рік.
Треба жити, треба святкувати, треба продовжувати життя і пам'ятати, от нести цю пам'ять і сідати за різдвяний стіл, кличучи увесь наш рід, всіх тих, кого нема, за ким сумує наша душа, разом з ними. І в цьому якесь таке дуже особливе таїнство є, як на мене. Я, звичайно, кутю готую, хоча всі кажуть, що <laughs> звичайно, просто пшениця варена, до неї додається мак товчений або мелений. Зараз ми більше на кавомолці, там можемо його змолоти. Раніше його в макітрі терли, і це цілий процес був. Ну, але я вже цього не застала, я вам скажу чесно, я вже звикла на кавомолці, чик-чик і готово. І запарити його краще, тоді смачніше виходить. І до того додаю також горіхи, бо моя родина, мама з Буковини, і там волоські горіхи, це таке дуже буковинське. Тобто мак, горіхи і, власне, варена пшениця. Ми не додаємо узвар, як, наприклад, це роблять на Полтавщині. Я знаю, що, ну, по-різному. Буває, що і з рису навіть там готують. Але, як правило, ну, кутя десь плюс-мінус така. Хтось іще родзинки додає. Вона завжди смачна. А ще мед додається. Ну, мед, звичайно, що обов'язково, бо мед, кутя має бути солодкою, це зрозуміло. Це пісний день. Святий вечір – це останній день Пилипівки, Різдвяного посту. Тож, в принципі, це мають бути пісні страви. Ясно, що без м'яса, без молочного, без яєць. От там традиційно, але обов'язково риба присутня на столі, от обов'язково. І знаєте, що в різних регіонах от рибу якраз готують дуже по-різному. Я знаю, що на Поліссі в певних селах рибу взагалі на сіні запікали. От просто, ну, мені от про це розповідали, і я просто не знаю, бо я не куштувала цього, але Так?
Я теж ні. Ні, я не куштував, ні.
Мені здається, що це має бути щось таке неймовірне, дуже пахуче. От, в моїй родині зберігається рецепт риби, коропи беруться, 2 коропи, і багато-багато цибулі. І оце, звичайно, поки почистиш ту цибулю, поки поріжеш ту цибулю, там десь 2 кіла цибулі треба взяти, тобто дійсно дуже багато. Наплачешся з тою цибулею, згадаєш все погане, що тобі минулий рік приніс.
Вже виплачеш усі сльози, так, щоб більше не плакати. От, і потім туди ще там сухарі додаються, ще там, ще, і запікається отака риба в цибулі з олією, і виходить, вона умліває дуже довго, або в духовці, або в печі, ну я в духовці печу. І отака вона, що кісточок навіть не відчуваєш, що не треба відділяти там кісточки від самого цього філе рибного, бо воно стає вже м'яким, бо кілька годин вимліває і дуже смачно. Ну, а взагалі, я вам скажу так, що різдвяний стіл завжди смачний, хоч і пісний, але завжди смачний, бо це і варенички різні, це і різні, ну, от в кожному регіоні якісь свої, якісь такі цікаві страви. З того, що мене здивувало, мене радше дивував стіл на Щедрий вечір. Бо це ж уже різні страви, і м'ясні в тому числі подаються. І я от коли побачила квашені кавуни на столі на Миколаївщині, на півдні України, ну мені це було так дивно. А з іншого боку, ну це місцевий спеціалітет, що ж тут скажеш. Тобто так і має бути, в принципі, що в тому регіоні, де оце свято, то якісь свої місцеві страви їх готують. Але мені це було дивно. Ми його там звикли називати Старий Новий рік, але за великим рахунком це Новий рік. І якщо буде зміна календаря, перехід на новоюліанський календар, не католицький, а новоюліанський, тобто просто уточнений юліанський календар, то, в принципі, всі ці звичаї повинні перейти і відбуватися 31 грудня. І це, насправді, це просто святкування Нового року. І в різних регіонах це там різні трохи звичаї, але тенденція загалом зрозуміла. Ось так давні українці святкували настання Нового року різноманітними такими перевдяганнями, ось такими маскарадами ніби. Та? Моя родина з Буковини, то там ця знаменита буковинська маланка. І я пам'ятаю це в своєму дитинстві, ще тоді, коли вона не була ніяким фестивалем, як зараз, чи там всесвітньо відомою традицією, а навпаки ховалися від міліції радянської, обходили пост міліції і далі йшли маланкувати. Тобто тоді, коли вона була ще такою, знаєте, трошки підпільною, дуже справжньою від того. А ми на Миколаївщині знімали традицію, там це називається цигани або водіння циган. І там це маски дуже давні, яким понад 100 років збережені. І от вони там свої звичаї, як там дід з козою цих циганів спершу там їх якось вихрещують, там посвячують, потім, ну там просто дуже багато жартів різноманітних. Потім ці цигани ходять від хати до хати, і співають, і щедрують, і дід з козою теж ходять, і то все село дзвенить, співає.
Дуже-дуже гарні звичаї Нового року. І от наше завдання, насправді, ось ці звичаї кожного в своєму регіоні зберегти. І навіть коли буде перехід на новий календар, їх зберегти максимально. Ну, це ж набагато веселіше, ніж сидіти за новорічним столом з олів'є. Ну, погодьтеся, набагато веселіше водити козу, чи там ту маланку, сміятися, жартувати, веселитися, аніж просто сидіти і дивитися новорічне шоу якесь чергове, правда? Тим більше, що таким чином ми ще й світові будемо цікаві, тому що в Європі ось таких давніх звичаїв збережених дуже небагато. Тут не треба феміністкам дуже злитися з цього приводу. Просто в давнину хлопчик, саме хлопчик, а ще й не просто хлопчик, а бажано світленький, із світлими очима. Оце просто втілення якоїсь щасливої долі на Новий рік. Ну, але зрештою, ми всі десь так чи інакше, десь буває, там проскакують якісь забобони, чи перед Новим роком, чи це хтось починає нову справу і не хоче про неї розказувати, щоб не зурочили, чи ще якісь речі. Тобто в кожного з нас десь є, хоч ніби й стараєшся тому не піддаватися, але загалом плюс-мінус. Та? Дійсно є таке, от, що посівати ходять саме хлопці, і це присутнє по всій Україні, це дійсно наші давні звичаї. Ось все-таки ми хліборобська, ми нація така аграрна. І ось цей культ зерна, посіву, він через дуже багато наших звичаїв проходить. І звідки це посівання починається? З того, що ще перед Різдвом господар вносить дідуха, чи як би там його не називали, коляда, там по-різному. Десь колядою, до речі, називають, там ще, ну, і інші назви є. От вносить, він, цей дідух стоїть на покуті, а потім уже десь на Старий Новий рік, десь пізніше його обмолочують. Та? І ось цим зерном потім його додають до того, яким засівають поле. Тобто це якийсь таке певний обряд на Новий рік, на новий урожай, на добробут. Цей дідух – це ж символ добробуту, власне кажучи. Та й кутя наша, це ж теж зерно, правильно? От пшениця варена, це ж теж до того ж посівання, до того ж культу зерна насправді належиться. І ось це посівання, це засівання, це теж от частина цього аграрного культу, засівання землі на новий рік, на новий добробут.
Дійсно, з Росії до нас привезена традиція. З іншого боку, в Константинополі вони стрибають. Я не стрибаю, я не купаюся. Мені здається, ця традиція такою, трошки, ну, такою, попсовою, неавтентичною. Ну, але, може, комусь сподобається, знаєте. Як на мене, є набагато цінніші наші традиції, які точно треба зберігати, а не переймати десь чуже, не наше. Вода на водохреща, це велика гіасма називається вода. От її теж зберігають цілий рік і використовують тоді, коли є в тому особлива якась потреба. Чи може якийсь переляк, чи може якась хвороба, чи може, ну, біда якась дійсно трапилася. І ось тоді беруть ось ці такі, ну, домашні святині, та, і їх використовують. А взагалі мені здається, що просто людина вкладає щось особливе в цю воду, в цю свічку, і ось це особливо воно потім до цієї людини повертається, знаєте, тому що, ну, от не дарма говориться про те, от якщо ти з вірою підходиш до чогось, то тобі і по вірі твоїй буде. Я тільки чула про це від мого колеги, покійного етнографа Олексія Долі, це з ним ми цей документальний цикл знімали, і, власне, про нього великою мірою ця книга. От він мені розповідав, що на Донеччині, от уявіть собі, на Донеччині нам часто здається, що Донецька земля, там ніби нічого українського, а це не так, бачите, там теж традиції українські зберігалися, і села українські були. Ну, і є тільки питання, як воно зараз під окупацією. От він мені розповідав про те, що там якось цю сіль в печі запікали і потім цією сіллю цілий рік користувалися. Я знаю, що сіль в обрядах відіграє суттєву роль. Вона, ну, взагалі так вважається, що ніби на себе таку енергетику часто забирає саме сіль і так далі. Але я ніколи не бачила цього звичаю, тому я не можу описати, я тільки чула про це від свого колеги, дуже хотіла це зняти, ну, але бачите, його не стало, і те, що ми зняли, те от увійшло в книгу, а про цей звичай я просто згадую як про такий, що десь існує. Мій колега дуже правильно, от він любив повторювати, що от людина, яка доклала своїх власних зусиль до свята, от і свято тоді особливе. А якщо, ну, так просто, то от і відчуття того немає. Ми часто от любимо скаржитись, от нема відчуття свята, та? Нема різдвяного відчуття, нема відчуття свята.
А от ви сядьте, писанку намалюйте, з'явиться відчуття Великодня, ви спечіть різдвяні пампухи, чи там мак в макітрі розітріть, чи кутю зваріть, і відразу з'явиться це відчуття самого свята, наближення свята.